Ми ретельно готувалися до цієї гри. Скажу відразу, що, на мій суб'єктивний погляд, це найбільш граюча команда в нашій групі. Вона більш організована, більш в атакувальний футбол грає, ніж Агробізнес. Це моя особиста думка. І вони точно заслуговують на повагу, тому що майже 3 роки вони живуть в Ужгороді і зберігають команду. Більше того, є очевидний, знову, на мій погляд, прогрес у молодих гравців, таких як Дігтяр, сьогодні Вернатус, Чидомери, сьогодні ще не було Сінчука. Якщо порівняти наш матч з «Металістом» в Ужгороді, то, напевно, ця команда, яка зробила за ці там 3 чи скільки місяців пройшло, 2,5, найбільший прогрес. Це моє бачення футболу і нашої групи безпосередньо. Те, що суперник віддавав всі сили, це заслуговує на повагу. Те, що нам довелось сісти на свою половину, але все одно ми були досить гострі у контратаках. І, на мій погляд, за рахунок характеру, за рахунок командної гри, ну, ми, напевно, заслужили трохи і на фортуну футбольну. І таке буває. Знову ж таки, не обійшлось без травм, струс мозку, підозра на меніск. Це не взялось на рівному місці.